Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас тридцять шоста серія по проходженню гри Cities Skylines. А, на жаль, трохи прихворів, тому буду говорити в носа. Е, можливо, кашляти, чхати. А, нам постмонтажі це трохи обробляти, бо нема часу. Е, проблема є ще зі світлом, який після масованого обстрілу. А, ну, якось так. Але серії мають виходити, тому серії будуть. А, давайте обов'язково після вашої подобайки, підписки на канал, ну і коментарів, підтримочку за роботу. Е, буду вдячний. Давайте будемо переходити до проходження. Гоу. Так, як і минулу серію продовжили, точніше зупинили на медмістечку, я його трошки тут е, так удосконалив, скажімо. Зробив такі набережні, місток, до речі, зараз ним якраз доволі непогано користується. Щось мені не подобається оцей такий клаптик. Я там, можливо, підрівняю. Це вже чисто, знаєте, задротство по лініях. Так, ой ні, якось воно занадто криво йде. Угу. Ну, але, але, але хай буде. Мені так хочеться. Так. Тут так от. Так от зробив. Я думаю, що, мабуть, варто... О, блін, я думав, що це такі за звуки? А це у нас видає клініка. А, так, що у нас на цю серію? Що взагалі я запланував і що я думаю, в нас тут буде? Скоріш за все, що ми зробимо. У нас забудовується район, є, з'явилися всі потреби, тому потрібно їх покривати. Так, тут у нас пробочка, але я поки не хочу робити тут перехрестя. Не думаю, що тут надто великий трафік буде тягнути, хіба що за рахунок ось прилеглих територій. Подивимося. Подивимося, що. Як, давайте зараз займемося розміткою жилих зон. Ну, ось отут явно нас будуть низької щільності. Тут американські поставимо, давайте такі будиночки. Ну, це буде околиця. На цьому березі а, у нас точно поки нічого не буде. <coughs> Так. Сподіваюсь, мене вистачить хоча б на одну серію. Ну, трохи є сумніви, особливо до мого голосу. А, так. А я, мабуть, зроблю забудову ось е, в цю сторону. Так як ось у нас тут є. Є середня щільності. Давайте звідси проведу. Е, відразу прибираємо наші зони ось з цих доріг. На цих дорогах у нас точно не буде. Я хочу, щоб вони були абсолютно від, ну, звільнені від трафіка. Тут і так достатньо проблем, з якими нам доведеться розбиратися. А ось уже від них ми і будемо, ну, тобто якось ми робили а, приблизно щось схоже на Подолі. Ось тут подивимося. Е, середня щільність. Давайте додамо середньої щільності Подолу. А, ні, до речі, ось тут ми говорили про високу щільність. Єдине, що я не пам'ятаю, Північна Америка, так. Північна Америка стилі. Північноамериканський, де у нас високий. Так, є. Перепрошую. Є. Ось, давайте, хай тут буде. А ось уже в цій, біля берега, я вже все-таки зроблю середньою. Блокова. Чи ні, не хочу. Мені блокова чомусь, ну, не, не припала до душі ці зони. І до чого я б хотів рухатися далі. А нам потрібно метро, щоб вивозити о, цю кількість людей. Нам потрібен метрополітен. Без нього ми не впораємося. У нас є там потяг, який приїздить, ну, але він більш такий для міжміського сполучення. Тому метро ми зробимо ще десь із пересадками. Одна лінія метро у нас є, і кільцева вже по одній стороні. Тут також я роблю набережну, поки на швидкоруч, а там далі вже побачимо, як ми це Прикрасимо. Думаю, тут я ще підніму її, тому що, враховуючи те, що у нас планується збільшення... Так, ну тут щось занадто швидко пішло підніматися. А, в нас, бачите, тут і різними шматочками забудовано. Так, є. І, ну, в принципі, не знаю чому, я, до речі, не використовуюся от е, вибір декількох зон. Ладно, ну, з цим точно ми то розбираємося. Хай тимчасово буде так. Щось тут точ, точно будемо робити. Тут явно потрібні якісь переходи на цей півострів. Він нам потрібний. Коли займемося ним, прошу, воду буду часто пити, бо а, горло не дає нормально говорити. Так, і а, як ми, як я хочу зробити метро в нашому місті. До речі, по проблемам наче стало стабільнішим. Е, поки будував от навколо нашого медмістечка зону, то я, в принципі, виникали ось як отут, бачите, дві-три, але я думаю, це, ну, на таке населення. Звісно, хочеться, щоб взагалі їх ніколи не виникало, але, як бачите, проблема є, тому повністю е, позбутися її не можна. Давайте подивимося транспорт, наскільки в нас він взагалі використовується. Ну, тут е, є з автобусами проблеми, але поки їх не будемо так. Е, використання поїздів. От те, про що ми говорили, це у нас громадський транспорт, вантажний транспорт, я думаю, там взагалі, бачите, не завантажений. У нас немає великого якогось виробництва. А, трамвайчики доволі непогано, в принципі, їздять хорошо, метро. От метро чомусь, хоча в нас і багато людей. Тут, звісно, о, дивіться, дев'ятнадцять відсотків, п'ятсот сімдесят людей їздить. Цікаво подивитися, скільки в нас зараз пливе. Відплило п'ятсот дванадцять людей. Ну, нормально. Доволі непогано. Як я хочу метро? Нам потрібно якось зв'язати з поточною гілкою.
Зв'язано з цією гілкою, і якось будемо е- робити пересадку, не знаю, якось їх поєднати. До речі, бачите, одночасно з'явилося очікування катафалка в двох кінцях міста. Ну, це дуже дивно. А, нав'язувати, навантажувати ось оцю лінію, ну, я чесно не знаю. Можливо, воно було б доречно. О, така пересадка, можливо. А з іншої сторони, якщо все буде тут, то тут буде просто надзвичайне навантаження. Я спершу подумав про цю зону. Тут ми просто не витягнемо, бо у нас дуже велика, не дуже велика в цій зоні пропускна можливість транспорту. Тут бачите, скільки людей виходить. Додаємо ще одну, вони будуть їхати чисто для пересадки. Бачите, пусті їздять наші потяги. На жаль. Але... Так, що у нас по цих потягах? двісті, сто сімдесят вісім. Ну, в принципі. Давайте маршрут хочу переглянути. Всі поїзди у нас чотири автом... чотири машини. двісті. Ну, вони не забиті. Дві станції. Підземна і підземна. Давайте подивимося. Підозрюю. Ну, хоча, бачите, потроху пасажирів є. Тобто в нас не пусті станції метро. Так, є тут пересадкою. Тому... Так, це ж... А, ні, це, це не лінія метро. Чому воно її так більше виділило? Тому давайте... Отже, давайте виділимо ось так. Всі приховаємо. Автобусні. Чесно, мабуть, було б краще, якби за умовчанням вони були <coughs> скриті. Так, кільцева, кільцева метро. Так, це що у нас тут червона, депо. Ой. Я забувся, як той район у нас називається. А, портовий. Портовий. Піщаний. Поки тут одна станція.
Але вона, ну, продовжиться точно. О, як? От в мене тут ре- реально дилема. Як з'єднати? Якщо прикріпити ще десь тут, в принципі, було б, можливо, б непогано. Але знову ж таки, чи витягне наш трафік? Ну, дуже багато людей, бачите, наче витягується. Давайте подивимося, що ми зможемо збудувати а, в цьому райончику. А, метро. Метро. Станція надземна. А чи можемо ми якось з'єднати? Було б реально непогано. Я просто точно не хочу, щоб ми мали можливість... Так, ні. Це піднято. Ну, якщо нам доведеться знести одну зі... А нам нічого не доведеться, дивіться, до речі, доволі, доволі непоганий варіант. В різні напрямки, в залежності від того, куди тобі треба йти, у тебе буде твоя станція. Піднята станція. Це от якраз станція, яка нам, от яка там мені не подобається, але вже не хочу перебудовувати. Ну, через те, що вона по центру просто як пропускна для лінії, але, ну, не те, що хотілося. Невелика наземна станція метро. Ось, в принципі, те, що потрібно по дорозі. Ну, ось вона і сюди підходить. А чи підійде? Ну, відверто, з цієї сторони нам досить легко буде її прикріпити. Ну і, в принципі, вона може кудись уже піти в ту частину, з'єднувати. Давайте. Ні, тут просто, просто буде без шансів. Ну, ніяк ми не з'єднаємо нічого. Тому, ну, тому будемо так. Ось робимо. Вирівнюю. Так, не подобається мені.
Що воно не хоче. Дуже занадто крутиться, немає якогось більш точного інструменту підтягування. Так, є. А, давайте. От мені хочеться ще зовсім крапельку. О! Е, є. Що у нас по під'їзду? Ну, плюс-мінус, плюс-мінус е, нормально. А відразу що я буду робити? Відразу що нам треба зробити? А, ну, безпосередньо під'їзд. Звісно, він у нас ось о, забирає землю в людей. Ну, тут уже ніяк, на жаль, така прикра ситуація. Вибачайте. А, плюс ми тут ще вас переселимо. Дивіться, ми просто... Тут європейська зона. Тут у нас буде комерція. А, комерційна зона. Звідси, що я відразу роблю для наших, ну, щоб могли спуститися. Де то? Як на мене, взагалі ніхто там не пересікається. Це апгрейд мосту. Ой, ні. Цю частинку. Не хоче він, щоб люди під накриттям ходили. Чи, як на мене, дивно. Ну, нормально зробити ж. Хай собі йдуть по мосту. Так, що у нас тут по маршрутах? Ну, я думаю, має бути все добре. Принаймні подивимося. Ну, тут, тут у нас з'єдналося, все добре. А, тепер, звісно, що нам потрібно. Ось якраз у нас настав цей час у цієї дорожки. Тільки як її правильно б нам зробити, так, щоб воно все правильно працювало і не створило е, шалене навантаження. Хоча, давайте ми зробимо простіше. У нас є ось уже міст над нашим. Ось і все. Я думаю, проблема з дорогою відразу пропала з'єднанням. Автобус ми також який, якийсь тут пустимо, щоб він був у нас. Хочу, хочу рівніше зробити.
Ось так, наче. Так краще виглядає. А, дорогу. Ну, метро, значить, давайте метро піде трохи пізніше під. Де у нас? Е, двоколійний тунель. Метро. Ось все, він добре йде. Єдине, що мені там не подобається, занадто а, перетинається. Е, якщо так. Бачите, ну і там, там уже розберемося. Е, головне, що він е, піш, пройшов під мостом. Так, це зробили. І тепер ведемо е, кудись це далі. Куди це? Куди? Станцію метро, яку ми будуємо, я хочу, насправді, звичайні підземні, маленькі такі станції. Є. Так, підземна, надземна. Ем... Давайте, давайте на Подолі також буде. Не знаю, чи о, багато. Так, щоб ми могли її викрутити. Тобто от вона піде якось так. І десь, де б нам зробити вихід правильний. От, в принципі, а, та й наче так стане. От ось наче тут непогано стає, але не розумію, чому заважається дорога. Ну і так він більш, більш-менш непогано. Все, він тут стає. Не хочу о, використовувати багато анархії. Так, медмістечко. Медмістечко він також о, має зупинитися. Єдине, що де він має зупинитися. І він має зупинитися ось. Ага, він же ж так не стане. Правильно я розумію. Так, тут трафік. Мабуть, варто зробити ось в цьому місці дорогу. І тут у нас я парки зроблю, і потім... Так, є ось станція метро. А, те, про що я говорив, якщо не дати забудовувати райони, хоча, мабуть, ближче її давайте відразу розмістимо.
Є, ну не те, що проблема, така особливість моду. Якщо ви не відразу, е, ну, відразу поставили от таку е, розмітку, то у нас буде проблема з тим, що е, біля нього будинки не захочуть ставати. Тобто будуть віддалятися мінімум на три клітинки. Хоча дивно насправді. Якщо я там, ну, не хочу, щоб були розмітки, але якийсь трафік. Ну, розробники придумали так. А що я? Я, мабуть, поставлю її ось так. Хай буде. Ось тут станція. Так, є тут, тут. Медичний. Давайте дослідницький центр. Вона тут прямо з цієї сторони. От бачите, знову, ну тут вона була непогано вставати. О, але їй потрібна дорога. Так, вона стає, ну, дуже погано. Нормально. Досить непогано. Скрізь є доступ. Ми зможемо її розвернути. Потрібно нам сторону ось сюди. Університет. Тут якраз у нас немає ще забудов. Раз. Ну, я також, як ви зрозуміли, що о, більше м- кільцеве таке закручення. Так, у нас тут е, вокзал. Так, ось одну будівлю. Об'єкти перетинаються. Де? Реально не розумію. Це ж не якийсь унікальний. Ні. Окей. Там він перетинається з Григорієм Сковороди вулицею повністю. Ось щось йому тут не подобається. Ну, хай буде. Тепер у нас є тут, і далі ми повертаємося до нашої першої станції. Ось таке у нас буде кільце. Ну і тепер я на о, на паузі швиденько добудую. Ну, давайте навіть не на паузі, а зроблю це уже за кадром, добудую, запущу і вже в наступній серії вам покажу, що вийшло. Ось таку ми зробили перший етап до швидкого діставання з усіх районів нашого міста до навчального медичного центру нашого мегаполісу, мегалолополісу, здається, так, це величезний останній етап розвитку називається. Так. І в нас залишилося там небагато очків, скільки? Тут одинадцять тисяч очків. Аж тому, я думаю, наступна серія якраз буде вже про те, що ми отримаємо а, найбільше місце, тобто, <laughs> можна сказати, пройдемо цю гру. Але, звісно, на цьому ми не будемо зупинятися. Тому від вас козацька подобайка, підписка на канал, до речі, підписуйтесь на канал, на майже кожному відео наголошую про те, що постійних глядачів майже в два рази більше, ніж підписаних на каналі. Виправляйте ситуацію, ну і перепрошую за свій голос. Захворів. На жаль, ковід ходить і літом, тому дотримуйтесь правил безпеки. Якщо ви захворіли, не контактуйте з людьми, бо саме через таку людину захворів я, а, яка поконтактувала зі мною, і потім така, а як хворіла ковід? Я такий клас. І через два, два дні <laughs> я вже отримав всі такі, назвемо, плюси від цієї хвороби. Насправді ніяких плюсів немає, тому бережіть себе, своїх рідних і всім гарного дня, вечора, світла і Україні перемоги. Па-па.